Це дуже чуйна, добра людина. Це людина, яка була все время на своєму місці. Він все добився своїм, своєю працею. Це була людина з вільної України. І тому він віддав своє життя.
Роман був справжній герой, справжній патріот свого міста, своєї країни. Він дуже відома людина в місті. Ми бачимо, скільки людей прийшли попрощатися з ним. Він все своє життя присвятив захисту батьківщини.
Низкий поклон многоуважаемому Роману Викторовичу, семье его. Храни Господь вас и светлая ему память, Царство Небесное.
Да, спасибо большое тебе и твоим ребятам, которые нас защищают.
Прошу вас прийняти цей прапор як символ держави, який вірно і до кінця служив ваш чоловік.
Не хочу жить в этой державе теперь.
Нагородити Рибалка Романа Вікторовича нагрудним знаком за заслуги перед містом другого ступеню посмертно.
Віримо, стоїмо разом, переможемо!